З чим у вас асоціюється філологічний факультет? З учителями, письменниками, мовознавцями, перекладачами? Так, усе правильно. А ще тут готують журналістів, піарників та ес ем ем-фахівців. Загалом, філологічний факультет – один із найстарших в Ужгородському національному університеті. Як у відомій школі з Гаррі Поттера, тут теж є розподіл на відділення. Але замість чотирьох в нас є п'ять дверей, котрі ведуть до омріяних професій. Щоб обрати бажане, не обов'язково вдягати чарівний капелюх, як у Хогвартсі. Краще послухайте наших студенток.
Якщо ти хочеш досконало володіти українською літературною мовою та сформувати певний літературний смак, тоді тобі однозначно потрібно вступати на одну із цих спеціальностей.
Подвійні спеціальності українська мова та література, зарубіжна література, українська мова та література, англійська мова та література, а також літературна творчість, документознавство та інформаційна діяльність і українська мова та література у магістратурі.
Після отримання диплому перед вами відчиняються всі двері. Ви можете бути не тільки вчителями чи керівниками навчальних закладів, адже зараз у сучасному світі безліч інших професій, таких як рерайтер, перекладач, копірайтер, ес ем ем-менеджер та багато інших.
Студенти філологічного факультету беруть активну участь у міжнародних конференціях, у відкритих семінарах та лекціях, а також ми долучилися до впорядкування безцінної наукової спадщини Василя Васильовича Німчука.
Студенти філологічного факультету здібні не тільки в навчанні, не менш динамічне в них і дозвілля. Крім того, від початку повномасштабної війни Росії з Україною ми волонтеримо та ведемо активну мовну інформаційну війну.
Підписуйтесь на нашу сторінку у Facebook «Філологічний факультет», а також в Instagram «Філолог УжНУ». Там ви зможете почерпнути ще більше корисної інформації. І пам'ятайте, якщо завтра москаль одягне вишиванку, то як ви його розпізнаєте?
Ніяк, адже українська мова – це наше серденько.
Агой, ми студентки з кафедри словацької філології УжНУ, спеціальностей чеська мова та література.
Та словацька мова і література. Наші переваги. По-перше, це вивчення мови з допомогою носіїв. З іноземними лекторами це буде дуже просто. На першому курсі студенти вивчають словацьку або чеську мову з нуля. А вже починаючи із другого курсу, всі заняття проводяться виключно словацькою або чеською.
Є можливість поглиблювати свої знання не тільки в Україні, але й за кордоном, що позитивно впливає на вивчення мови, історії та культури. На словацько-чеському відділенні панує завжди весела та дружня атмосфера, а наші студенти завжди готові допомагати один одному.
Після закінчення ти обов'язково знайдеш для себе улюблену роботу не тільки в школах, університетах чи коледжах, але й перекладачами в консульстві чи приватних організаціях.
Отже, якщо ти готовий наполегливо працювати, вивчати нову мову та вдосконалюватись, вступай саме на нашу спеціальність чеської та словацької мови в Ужгородському національному університеті.
Вітами! Польща – це та дружня країна, яка щиро та самовіддано підтримує український народ. За сприяння Генерального консульства Польщі наших студентів навчатимуть запрошені лектори, викладачі польських університетів. Я впевнена, що наша студентська молодь із задоволенням буде вивчати польську мову та літературу, щоб в майбутньому стати класними перекладачами, гідами та вчителями польської мови.
В Ужгородському університеті здійснюють набір за новою освітньою програмою «Польська мова та література. Зарубіжна література». А це означає, що студенти поглиблено вивчатимуть полоністику, а також матимуть можливість семестрового навчання та проходження мовних та перекладацьких практик у вищих навчальних закладах Польщі. Тому бажаю успіху у навчанні усім майбутнім студентам-полоністам та найкращих студентських років.
Чекаме на вас в УжНУ!
До побачення!
Журналістика, реклама та піар, міжнародна журналістика – це найкращий вибір для творчих, комунікабельних, сміливих та молодих.
На кафедрі журналістики готують журналістів, рекламників, піарників та міжнародних журналістів. Також ми можемо працювати телеведучими, кореспондентами, репортерами, редакторами, копірайтерами, іміджмейкерами, піар-технологами, блогерами тощо.
Ми навчаємося і практикуємося в університетській телерадіостудії, редакції газети «Погляд», трьох онлайн-виданнях та прес-службах, рекламній агенції, телеканалах, на радіо. Вміємо працювати як перед, так і за телекамерою, монтувати та створювати продукт в цифрових медіа.
Вже з першого курсу ми створюємо власні статті, рекламні банери, радіопрограми, телесюжети, наповнюємо контентом сторінки в соцмережах.
У нас безліч додаткових активностей. Можемо поїхати за обміном до іншого університету або організувати флешмоб. Також зустрічаємося з відомими телеведучими, медіааналітиками, дизайнерами, бізнесменами.
Ми вміємо не тільки навчатися, а й класно відпочивати. Інформаційна миска, День першокурсника, День студента, День філолога, День журналіста, студентська осінь, благодійні ярмарки та багато інших подій.
Заходьте на нашу сторінку Facebook «Журналістика УжНУ» та Instagram «Reclamma» та побачите все на власні очі. Підписуйтеся, коментуйте, долучайтеся до нашої команди.